Вам колись казали, що труд зробив із мавпи людину? Так ось, вас надурили, це зробила еволюція. Якось мавпи зрозуміли, що вони достатньо розумні, та й взяли палиці до рук, і тепер їх називають австралопітеками. Бо жили в Австралії? Ні, адже переклад щось по типу «південна мавпа» з латини та грецької. Вони мешкали на теренах сучасної Африки, та й справді, були вони доволі схожі на мавп, проте вже мали й цілком людські риси, хоча розумом від них і не відрізнялися. Виходить, що австралопітек – це просто мавпа, яка взяла до рук палицю і така: «Гей, цим можна добути їжу». Хоч австралопітеки й уміли виготовляти кам'яні інструменти, побудувати вони не могли. Тож жили де попало, хто під деревцем, хто в кущику, а хто як король в печері. Жили спільнотами, допомагали старим та дітям. Нє, ну а що ж, люди ж. Австралопітеки, до речі, були всеїдними, хоча здебільшого харчувалися саме рослинною їжею. Іноді, щоправда, дозволяли собі скуштувати заборонений веганами плід. Але необхідно зазначити, тоді тварини не сиділи слухняно в загончиках, чекаючи, поки їх з'їдять. Тут уже їли вони. Австралопітеки ставали їжею частіше за інших, навіть птахи їх їли, не кажучи вже про хижих ссавців. В підсумку австралопітеки були однією з найважливіших ланок у розвитку людини, хоча, можливо, й найслаб.